Доброго дня! Сьогодні розглянемо додавання нового значення в розкривний список. Зараз ми знаходимося в карточці контрагента, розглянемо на прикладі поля галузь з розкривним списком, саме як в такий розкривний список додати нове значення. Для цього необхідно і піти до адміністрування, обираємо студію, в ній обираємо модуль, наприклад, це буде контрагенти. Обираємо необхідний розділ поля, знаходимо необхідне поле галузь, бачимо правка, натискаємо. Для того, щоб додати нове значення до розкривного списку, необхідно зробити наступні дії. В поле значення в базі та відображати ярлики необхідно додати нове значення. Після того, як додали нове значення, натискаємо Додати. Також, якщо ви забажаєте або якщо у вас є така необхідність, ви можете відсортувати ваш розкривний список за зростанням або за спаданням. Ми відсортуємо за зростанням. Також, якщо у вас є необхідність, ви можете відредагувати значення або видалити його. Для цього необхідно зробити наступні дії. Якщо вам необхідно відредагувати значення, натискаєте на олівець. Якщо ви бажаєте видалити значення, натискаєте на кошик. Далі натискаємо Зберегти. І йдемо до карточки. Карточку оновили. Знаходимо необхідне нам поле, галузь, котре ми раніше обирали для прикладу. Відкриваємо наш розкривний список, бачимо, необхідне нове значення нам додали. Список відсортирований.